Всім привіт, друзі! Дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний ютуб канал про Нову Зеландію. Мені це дуже важливо. Будь ласка, хто ще не підписався на мій ютуб канал, підпишіться, поставте вподобайку, коментар. Адже українська мова на просторах Ютуб – це дуже важлива річ. Тому мені потрібна ваша підтримка. Хто перший раз зайшов на мій канал, мене звати Євген, і я розказую про Нову Зеландію. В минулому моєму відео була розповідь про те, про десять причин, чому не варто іммігрувати до Нової Зеландії. О, а в цьому відео я вже хочу розказати про десять причин своїх, чому варто іммігрувати до Нової Зеландії, адже в всьому в житті повинен бути баланс і противага. Є як мінуси життя в Новій Зеландії, так і в кожній країні, і так само плюси життя. Також, щоб був цей баланс, сьогодні буде про десять причин, чому варто іммігрувати до цієї країни. Ну, на першому місці це природа. Це, друзі, записував для вас відео і просто повертався. Тепер дивіться, просто на березі сидять два білих лебідя, відпочивають, коло них багато людей проходить, бо це невеликий парк. Я буквально від них на відстані зараз двох метрів. Таке буває тільки в Новій Зеландії. Дивіться, супер. Як ви знаєте, новозеландська природа, вона унікальна. І куди б ти не поїхав, наприклад, ви живете в великому місті, такому як Крайстчерч, у вас перерва триває одну годину. За цей, за цей час ви зможете з'їздити в океан, попити каву і вернутися назад. Тобто все поруч. І чи то саме поїхати подивитися на найвищу гору в Новій Зеландії, висота якої більше ніж три тисячі сімсот метрів, Маунт Кук. Ти наче туди приїжджаєш і занурюєшся в ці гори, в гірські озера, там течуть натяжні мости. Ну, це перший раз, як попадаєш, це враження просто. Природа на першому місці. Друге місце – заробітня плата. Як ви знаєте, що в Новій Зеландії на даний момент мінімальна заробітня плата становить двадцять два сімдесят новозеландських долара на годину. І це гарні гроші для мінімалки в такій країні. І взагалі середня зарплата десь більше п'ятдесяти тисяч на рік. І це також хорошо. Тобто, і це один з таких причин емігрувати з цієї країни. Клімат і погода. <clears throat> В Новій Зеландії дуже м'який клімат. Там температура зимою також дуже комфортна і тепла. В середньому там плюс десять. Як такої зими немає. І тим людям, які не люблять холоду, сирості такої великої, то це Нова Зеландія підходить ідеально. Інколи там попадаєш, як мої знайомі говорять, в Канаду, <clears throat> В такий регіон, де дуже холодно, то не всім він підходить. Тобто для Нової, Нової Зеландії погода просто ідеальна. Потім на четвертому місці це баланс, робота, життя. Тут, тут дійсно, хто вибирає Нову Зеландію, то тут, як кажуть, трошки спокійніше, ніж в Європі і в Америці. Тут як, якраз підходить для сімейних таких пар країна, тут баланс, робота, життя. Тобто ви собі працюєте п'ять днів на тиждень, на вихідних їдете собі відпочиваєте, займаєтеся своїм хобі. Я ж говорю, природа, яка хочеш, океани, моря, будь ласка, навіть просто пройтися в вашому місті, там, я впевнений, буде якісь зелені парки. Взагалі вона дуже зелена, тут куча парків. На п'ятому місці багато іммігрантів, така мульти, мультикультурна нація тут. Як правило, багато з європейських країн, і ти себе тут не почуваєш одним, один, до тебе нормальне ставлення, як до іммігранта, і це дуже класно. Я не відчуваю себе взагалі, що я тут іммігрант. Хоча, знаєте, друзі, в кожного своя історія. Я зараз розказую чисто про свій досвід. Шосте місце, чому потрібно іммігрувати для цієї країни, це англійська мова. В Новій Зеландії державною мовою є англійська мова. Тому це великий плюс, адже англійську легше набагато вивчити там, чи там якісь скандинавські мові, мови, і англійською мовою спілкуються майже всі в світі. І, як правило, ну, це легше набагато іммігрувати, вивчити і влаштуватися на роботу завдяки англійській мові. І там багато країн на ній спілкуються, такі Англія, Америка, Канада, Австралія. Тобто є великий вибір, якщо вам не сподобається Нова Зеландія, можна переїхати в одну з цих країн. На сьомому місці це рівень життя. Нова Зеландія входить в топ десять країн за найвищим рівнем життя. Сюди в цю категорію входять тривалість життя, рівень безробіття і інші. Тобто це в десяточку входить і це дуже гарно. А в восьмому місці це комфорт життя. В Новій Зеландії все зроблено для людей. Куди б ви не поїхали, в гори, там якісь віддалені дороги, завжди будуть публічні туалети, де ви можете собі помити руки, висушити їх, туалетний папір там буде. Якщо ви йдете на якісь треки, в Новій Зеландії їх безліч, ви собі, вони зроблені ідеально, насаджені різні кущі, сходинки зроблені, щоб вам не було слизько. Одним словом, вони так роблять просто супер. Для людей з обмеженими здібностями тут також ідеально. Навіть якщо ви їдете в басейн, там буде таке крісло, яке вас садить, яке таку людину садить в джакузі, щоб йому було комфортно спускатися. Перш за все думають про це. В магазинах, по містах зроблена інфраструктура для таких людей. Тобто дуже комфортно для всіх.
Е, на дев'ятому місці. Е, в цій країні немає хижаків, павуків і зміїв отруйних. Мене часто питають, е, чи тут є такі різні комахи. Так от я відповідаю, немає, жодного разу я не зустрічав. І це великий плюс країни. Ви можете купатися будь-де, немає нічого, що вас може вкусити, вжалити. Тобто без проблем. Це теж великий плюс. І закриває нашу сьогоднішню тему топ десять причин, чому варто іммігрувати до Нової Зеландії. Це новозеландські дороги. Я коли приїхав в Нову Зеландію, то вау, я не міг повірити, що такі можуть бути десь дороги. Я спочатку жив на Північному острові, пам'ятаю, поїхав автобусом, приїхав тільки в Нову Зеландію, поїхав там з Окленда е, в, тут, в глибину більше в Вайкато регіон до м, Хемільтона. Вечором прокатався, на дорогах такі світодіоди стоять, їдеш, по бокам насаджені пальми, різні фруктові дерева. І дороги просто як стекло, ідеальне. Їх тут вона, та дорога ще не встигла там зноситися, зламатись, немає ямів, а вони вже її роблять, розумієте? Вона ще, я б ще на ній їздив і їздив, думаю, що це її роблять? Там трошечки десь тріщинка, і вже все ремонтують. Постійно ці дороги в Новій Зеландії ремонтуються, вони ідеальні. Куди б ти не поїхав, величезні беруть височезні гори в серпантинові, і там дороги просто ідеальні. Лінії для обгонів. Е, я не знаю просто. Я коли при-, поїхав в Україну е, в дві тисячі вісімнадцятому року, році відпустку, і так трошки там поїздив, то я відвик від Нової Зеландії, вже думаю, швидше приїхати в Нову Зеландію. Приїхав в Нову Зеландію, сів на машину, вау, їдеш, ніхто не порушує, максимальна швидкість по країні сто кілометрів на годину, всі пропускають, всі виховані на дорогах. Я ж говорю, приємно просто тут їздити. Це, друзі, такий сьогодні від мене список причин, чому варто іммігрувати в Нову Зеландію, адже я говорю, повинен в усьому бути баланс. Перед цим я записав, чому не варто іммігрувати до цієї країни, показав мінуси, але в житті є в усьому компенсація. Де є недоліки, там є переваги, там, де є в чомусь переваги, там є недоліки. Е, Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте, думаєте про ці плюси, про мої мінуси, що я писав в минулому відео. Дякую вам за підтримку, за ваші коментарі. Для мене це дуже важливо. Слава Україні і бажаю, друзі, всім вам успіхів у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і хай вам щастить.